Але кінцевий вибір робите ви, тому що, наприклад, якщо людина приїздить, багато таких випадків, ну, якщо в процентах сказати, то більше п'ятдесят відсотків люди купують не те, що насамперед хотіли, відразу орієнтувалися на якийсь там даний автомобіль. О, більше п'ятдесят відсотків. Електрика, вон, бачите, дев'ятнадцятий рік. Так само дев'ятнадцять вісімсот. Є вибір, вибір Passatів, в принципі, є. Але ціна, щоб щось гарне, свіжіше, так само не маленька. Ну, в принципі, за такими Passatами, якщо хто має бажання, можна їхати в Німеччину. Там він буде порядка на дві тисячі доларів дешевший. Але це треба їхати. Це якщо ви самі його приженете із Німеччини. Тому що, нагадую, доставка даного автомобіля буде тисячу євро. Ось і плюс маржа ця, яку заробляють автоімпортери, це так само приблизно тисяча доларів. Ну, звісно, може бути більше, але це все залежно де, як, коли і з ким ви будете оглядати і підбирати собі даний автомобіль. Так що, хто має бажання поїхати в Євротур або ж підібрати автомобіль у Луцькому авторинку, так само замовити автомобіль із Америки. Ми допомагаємо із запчастинами, так само реставрації вашого автомобіля. Тобто допомагаємо вам купити запчастини на ваш автомобіль. Ссылочка під кожним відео на сайт автозапчастин. Ви лише знаходите потрібну вам запчастину, кидаєте нам, можете на номера телефонів менеджерів, можете на мій цей номер, який висвітлений, номер запчастини кидаєте, і ми вам відписуємо, коли ця запчастина може бути в наявності в Україні. Далі новою почтою відправляємо вам додому. Є так само у нас гольфи шості, в принципі, вибір не маленький. Але от бачите, якщо щось гарний варіант, дизельок двохлітровий, тринадцятий рік, десять шістсот. Тобто не маленькі ціна для даного автомобіля, але пише, що заявлено автомобіль зі Швейцарії. Якщо там відповідає пробіг описаному, ось, то бачите самі, що ціна даного автомобіля у нас Д С Г, автоматик. Ну, в принципі, тут і комплектація немаленька. Ось, кліма, подогріви. Ось, в принципі. Так, ну і нюанси по ринку, які так само бувають, що коли ви спілкуєтеся із продавцями, ось, спілкуєтеся із продавцями, так само знаєте, що вони тут вже психологи, я не знаю, дипломи не можна по психології видавати. Поспілкувавшись із вами буквально там їм достатньо хвилин десять-двадцять, і вони вже будуть орієнтуватися, на які кошти ви згідні будете віддати за автомобіль. Тому раджу в торгуванні, хто не має досвіду в торгуванні автомобіля, залишити цю, так би мовити, послугу для людей, які вам допомагають от в підборі. Тобто вони більш орієнтуються, вони більш знають, вони більше, можна так сказати, мають практику. Тому що такі, як я, наприклад, ми так само продаємо автомобілі, купуємо автомобілі, допомагаємо в підборі. Вже, а я займаюся автомобілями, колись було відео на каналі із дев'яносто четвертого року. Тобто вже, як і сьогодні я говорив із Дмитром, і так само з продавцем автомобілів, що ми вже і чули, і слухали, і говорили дуже багато на цю тему, тому що багато вже всіх нюансів просто пропускаємо. Ось, і вже знаємо, що людина може сказати наперед. Знаємо, що і як може відбуватися. Звісно, все кожна людина знати не може, але досвід Досвід у торгуванні автомобілів, тобто у реальній ціні, скільки автомобіль коштує, в нас є. І раджу скористатися послугами. Не обов'язково нашими, але людьми, які дійсно орієнтуються на авторинках і у купівлі-продажу автомобілів. Як Дмитро говорив, що йому ніяково було спостерігати, ну, там у нас різні діалоги були, поки ми їхали там тим автомобілем. Ось, ніяково було спостерігати за нашим діалогом. Тобто не потрібно це все сприймати, так би мовити, занадто. Тобто включатися в цю тему вам не потрібно, тому що ваша задача купити гарний автомобіль, який вам подобається, за адекватною ціною, а все інше залишити на роботу о, людям, які допомагають вам підібрати. Запотівша у нас фара трошки. Так само на капотіку є такий невеличкий нюансик. Шкоди Октавії один і шість, це бензинова, десятий рік. Немає ціни, але... Ну і коли ви купуєте автомобіль, я також говорю, що немає нічого страшного там в підфарбуванні автомобілів. Потрібно головне визначити, що саме і як якісно була виконана ця чи інша робота. Але так, цей у нас талісман був на каналі. Але ви маєте розуміти, що час прийде, ви захочете продавати цей самий автомобіль. Ось, і так само будуть до вас питання, коли при продажі. Так само до вас будуть запитання лишні, чому та чи інша деталь підфарбовувалася, чому вона підфарбовувалася, скільки там шпаклівки і так далі.
Тому вибір за вами, якщо вам це не суттєво, тобто можна брати без питань підфарбований автомобіль. Але в майбутньому ви також маєте розуміти, що продавати вам його також прийдеться. Так, тут цін вже я не бачу. Ну і давайте глянемо, у нас зефірка стоїть. десятий рік, один і сім, сім двісті п'ятдесят. Угу. Да, що тут у нас підігріви сидінь? Бачимо, є, у нас є круїз, шестиступочка. Ось, ну, один і сім це може бути два моторчика, може бути дев'яносто два і вісімдесят один кіловат. Ось. Ну, ще дзвонять, телефонують, люди питаються за зефіри, чим вони, ну, в принципі, такий непоганий, можна так сказати, непоганий автомобіль для сімейний, сімимісний. Ось, на свої кошти, в принципі. Але ціна, як ви бачите, от, і не дешева. Тобто десятий рік, сім з копійками, це не дешево. Все тоді, всім миру, здоров'я, будьте, будьте здорові.